Душі і тіла согрішила я, Господи, прости мені. Чесного святого. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Благословен і слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Господеві. Ти помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершимо.
Тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Спокої.
Господеві помолімо.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твої, і не залишай нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам, святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі ми славу, подяку і поклоніння воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Тобі Христос воскрес. Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Йоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Же великий Христос воскрес! А ще, ще пані Оксана хоче. Так, дякуємо вам за цю службу Божу, що ми сьогодні помолилися. Вістка до нас прийшла, упокоєна його жінка, яка відійшла від цього світу. І ми, звичайно, молилися сьогодні за упокій її душі. І ось такі наступні е, будуть е, Е, година тут не указана, напевно. І, е, маємо оголошення, е, табір «Веселка». Е, в нашій церкві можна купити це квитки, так я розумію, є тільки. Ясно, ясно. Тут отець, отець, можливо, диякон краще Тарас вам це розповість, що є квитки до нашого табору «Веселка», що в Гімлі, туди на озері Winnipeg. І ось ще тут є оголошення відносно пожертв, що зібрали на великодній період. Так? Це тут вказано, що було зібрано протягом великоднього періоду чотири тисячі сто п'ять доларів, так? Якщо я добре, добре це читаю, так. То це ось ми, звичайно, дякуємо всім, всім жертводавцям, хто е, на протязі цього часу від Великодня і дотепер, звичайно, приходять, підтримують нашу громаду, тому що ви знаєте, що церква – це є ми з вами, дорогі браті і сестри. Кожен з нас, кожен член церкви – це є її, власне, тіло нашої церкви, так, нашої парафії, нашої громади. Тож від нас, власне, і залежить, як ми будемо жити, як ми вдома собі, кожен порядкує свою оселю, свою, свій будинок, так само і церква, то є наша спільна справа. І тож наші всі пожертвування на, на храм, на, на всі потреби нашого храму, нехай будуть Господом Богом прийняті, а вам Господь Бог нехай повертає сторицею, що тільки ви собі побажаєте, що вам буде найбільш потрібне і корисне, хай те Господь дасть для вас і для ваших діточок, і для ваших сімей. Ось такі наступні ще тут є оголошення відносно того, що буде е, парафіяльна адміністрація шукає волонтерів на наступні посади. Так? Тут є посада е, медіа-менеджер, аудіовізуальний помічник, голова збору коштів, волонтер з доставки їжі. Тобто, якщо ви хочете допомогти з однією з цих е, ролей, то зв'яжіться, будь ласка, з е, пані Валентиною. І тут е, ви можете до неї підійти, так, чи зв'язатися десь, напевно, за, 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 за телефоном, можливо, так, якщо ви хочете зголоситися на ось такі події. І цей табір «Веселка», він розпочинається зараз для наших діточок у...
В суботу, двадцять дев'ятого червня, бо навчальний рік завершується в п'ятницю, двадцять восьмого.
Е, ну, прошу, так.
Тут місяць довше діти ходять до школи. Я не скажу, що вони мудрішими стають через це, але табір «Веселка» починається в суботу, триває два тижні. До речі, я буду е, один з капелянів, отець Чарльз Бакстер буде разом зі мною ті два тижні е, служити. Є церква на тій оселі, також е, будуть уроки е, катехізму, і ми допоможемо в цій справі. Цього року надзвичайно багато дітей, около ста, І е, запрошуємо вас, щоб ту суботу, коли табір завершується, прийти на службу Божу, там буде е, перекуска по службі і концерт на місці. І, до речі, ті квитки, які ми продамо, продаємо тепер в офісі, буде розігравка, хтось виграє пів тої суми, а, яка була зібрана. То, наприклад, продадуть п'ять тисяч, то вони роздадуть. А, а в праці доб... а в праці добрий успіх, і збережи їх на многії літа.
Вітаємо всіх, так, дякуємо. І нагадуємо вам, що в цей четвер буде свято велике, дванадесяте велике свято Вознесіння Господнє. Воно святкується все на сороковий день після Великодня. Це завжди випадає четверг, лише може бути різ-, різний четвер, може бути в місяці і в травні, і в червні, і по-різному, залежно від Великодня. Цього року, ось, власне, цього е, четверга, це буде тринадцяте, так, тринадцяте, здається, червня. То буде це свято. То ми так само відслужимо тут, я думаю, в нашому храмі теж службу Божу. Чи то вам, не знаю, вдасться, бо, напевно, буде багато вас десь на роботу, мати якусь працю. Але якщо буде вам така нагода прийти до храму Божого у цей великий день, і на десяту годину, так як ми все зустрінемося, в десятій годині зранку буде наша недільна служба Божа.
І, до речі, за тиждень буде День батька, третя неділя.
О, до храму, бо жінки будуть вас тут вітати, так? Напевно, ми надіємося. А сьогодні я прочитав зранку в інтернеті, що сьогодні Всесвітній день друзів. Не знаю, чи то є правда, але то добре є, якщо сьогодні такий день, то вітаємо один одного, наших друзів, найближчих тих приятелів, що ми маємо. Христос колись нам день, нагода піти до них, привітати один одного.
Молитися за них так само не забувати. Це дуже-дуже наш такий великий обов'язок. Дякуємо вам за цю службу ще раз, щоб ви дочекали, все це послухали. І запрошуємо до долини вас зараз, там буде так, внизу буде невелика перекус буде. І тоді підемо по своїх домівках.
А в цей час запрошуємо вас до тетраподу. Можете поцілувати Христа, ікони. Романе.